Бриз – білоруський сорт картоплі, лідер у себе на батьківщині по займаних площах. Він урожайний, дає великі бульби, під одним кущем їх буває до 15 штук, при варінні картоплини не розсипаються в кашу, а лише розтріскуються. Одна з головних бід – не для всіх регіонів України районований. Історія вирощування картоплі бриз. Сорт виведений в Мінській області, селище Самохваловичі. Тут знаходиться науково-практичний центр з картоплярства та овочівництва, співробітники якого і стали творцями бризу. На сортовипробування в Україні картопля надійшла в 2006 році. В 2009 був занесений до Держреєстру селекційних досягнень. За спостереженнями фахівців, білоруський картопля приживається лише в кліматі середньої смуги РФ. Випробування Держсорткомісією це підтвердили лише частково. Сорт отримав допуск до вирощування на північному заході і в центральному Чорнозем'ї. Бриз зацікавив місцевих овочівників-любителів і фермерів. Його стали завозити з Білорусі тоннами для розведення і продажу. Замовляють білоруську картоплю не тільки крупнотоварні підприємства, а й фермерські господарства. Так, наприклад, фермерське господарство з Псковської області нещодавно закупило 3 картоплі сортів «Скарб», «Бриз» і «Лілея». Новини з Білорусії за матеріалами Белта, 2009 РХТ. Про Сочі Орг Шофтреат 3671. У самій же Білорусі бриз настільки продуктивний, що в 2017 році став лідером за займаними площами. У нашій країні з різноманітністю кліматичних і світлових зон сорт широко поширився лише в європейській частині і маловідомий за Уралом, можна радити багато сортів. Зірочка, Володар, Маніфест, Джерело, Богатир, Лад, Журавинка. Зараз по площах на перше місце виходить приз білоруська онлайн-газета «Звязда» 2017 р. Звязда Бірю Невс 20170411 1491915817. Какої сорт самі вкусні опис сорту бриз. Кущі бризу середньої висоти, напіврозкидисті, листя великі, цвіте картопля фіолетовими віночками з червоним відтінком, сорт середньоранній. Дозріває приблизно за 100 днів, клубнообразовне рання, тобто основна маса врожаю закладається вже в першій половині вегетації, бульби виростають овальної форми з дрібними очима, їх шкірка і м'якоть пофарбовані в жовтий колір. Маса однієї картоплини в польових умовах 97-154 при індивідуальному догляді з поливами і підгодівлею мінеральними добривами, крупніше урожайність 40 т. А на особистих ділянках з куща збирають 1,5-2,3 к і більше. Бриз стійкий до раку і вірусних хвороб, скручування листя, мозаїці. Не хворіє паршею, помірно сприйнятливий до фітофторозу, але уражається золотистими нематодами. Для сорту характерний тривалий період спокою, що позитивно позначається на лежкості і говорить про необхідність пророщування перед посадкою.
Вміст крохмалю в бульбах 10,1, 5, 8. Призначення бризу столове, його закуповують харчові підприємства для виготовлення картоплі фрі і заморожених овочевих сумішей. У домашній кулінарії картопля підходить для супів, зимових салатів. Пюре її можна смажити і тушкувати. Особливості посадки і догляду: через тривалого періоду спокою бульби починайте будити, пророщувати за місяць до посадки, інакше сходів доведеться чекати довго. Розкладіть картоплю в 1-2 шари в світлому приміщенні з температурою близько 2-0 С. Раз в тиждень перевертайте їх на інший бік і оприскуйте чистою водою. Головна особливість у вирощуванні бризу – профілактика картопляної нематоди і боротьба з нею. Нематоди – це мікроскопічні черв'яки, які селяться на коренях і висмоктують з них соки. Заражений кущ відстає в рості, у нього жовтіють і опадає листя, починаючи з нижніх. Поступово рослина засихає повністю, бульби зав'язуються дрібні або їх взагалі немає. Золотисті нематоди живуть всередині цист утворень на коренях у вигляді маленьких жовтих кульок. Весь теплий сезон шкідники активно розмножуються. Зимують на бульбах або в землі, на залишках коренів, і на наступний рік вражають вже не один кущ, а десяток. З року в рік вогнища зараження розростаються в геометричній прогресії, від одного куща до цілого поля. Для профілактики та боротьби із золотистою картопляною нематодою дотримуйтесь сівозміни. Бриз не можна вирощувати щороку на одному і тому ж місці, восени і навесні, перед пророщуванням. Лийте насіннєві бульби теплою водою близько 36-40. Обманюйте шкідників, перед посадкою картоплі сійте або висаджуйте на поле рослини з сімейства хрестоцвітних і айстрових, білу гірчицю, тагетіс, пижмо та ін. Їх коріння виділяють речовини, які залучають нематод, комахи вийдуть зі сплячки раніше покладеного терміну і загинуть. Оскільки харчування картоплі ще немає, восени перекопуйте землю, нематоди виявляться на поверхні і вимерзнуть. Під час перекопування вносите в землю подрібнені стебла і квіти календули, чорнобривців, буркуну. Якщо картопля вже сильно заражений, використовуйте хімічні препарати B58, немабакт, нематицид. Кожні 4-5 років оновлюйте сорт, вирощуючи міні-бульби з насіння. Ще одна особливість бризу – він чуйний на мінеральні добрива і стимулятори росту, що містять комплекс макро- і мікроелементів. Навесні перед посадкою в землю внесіть на 1-2 по 20-30 суперфосфату і сульфату калію, а також 15-20 сечовини або аміачної селітри. Бульби перед посівом обробіть, використовуючи препарати комплімент картопля, наноплант, екосил, поліком картопля і т. Схема посадки для бризу.
7-0-3-0 см, глибина загортання бульб на легких піщаних ґрунтах і чорноземі 10 см, на суглинку 8 см. Перераховані вище добрива і стимулятори також вносять в якості підгодівлі. Можна використовувати і будь-які інші для картоплі або овочів, наявні в магазинах, фертику, гумі, омі, чистий аркуш і ін. Першу підгодівлю зробіть, коли сформується бадилля висотою 20 см, другу – під час бутонізації. У ці ж періоди обробіть картоплю фунгіцидами для профілактики грибкових хвороб хомом, незабаром, хорусом і ін. В якості першої підгодівлі вношу настій кропиви або пташиного посліду, а коли з'являться бутони, на самому початку цвітіння, поливаю розчином покупного комплексного добрива з переважанням в складі калію. Цей елемент необхідний для закладки бульб, якщо стоїть несприятлива погода, холод, спека або картопля прихворіла, напали жуки, то крім оприскування пестицидами, роблю обробку стимулятором росту енерген в капсулах. Бризу рекомендовано високе підгортання двічі до змикання рядів, насип з вологої землі висотою 25 см сприяє зростанню і визрівання великих бульб. Крім того, вважається, що підгортання в 2-5 разів знижує ризик ураження фітофторою. До збору врожаю приступайте, коли бульби визріють. Шкірочка на них повинна триматися міцно, не соскребаться подушечками пальців. Насіннєвий матеріал збирайте тільки зі здорових і врожайних кущів. Перед відправкою на зберігання обов'язково їх промийте в теплому розчині марганцівки або мідного купоросу 1,0 на 10 води і озеленити. Відео. Поради біологів по вирощуванню картоплі, відгуки городників про картоплю сорту бриз. Якщо любите картоплю, яка залишається цілою при варінні, вибирайте сорти з низьким вмістом крохмалю бриз скарб. Євген Вольвачов, в город Рюфорюм Топіц 296. А і сорт картофеля Вібрат, слаборозварюючихся, тріскаються при варінні, бриз середньоранній і уладар ранній, дуже надійні і стабільні з хорошим смаком і лежкістю поверх. Хорюм пригозрює Топіц 4014, старт 7,5. Безпродуктивна картопля для професійного вирощування в центрально-чорноземному і північно-західному регіонах. Сорту потрібен захист від золотистої нематоди і фітофторозу, він чуйний на внесення мінеральних добрив і обробки стимуляторами.